В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Матері та дружини загиблих, полонених та зниклих безвісти захисників України відвідали Бессарабію та Ізмаїл. В Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася прем'єра вистави для дітей «Казка про втрачений час». Які ціни на фрукти в Ізмаїлі? З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на третє липня орієнтовно такі: п'ятсот сорок шість тисяч двісті сімдесят осіб особового складу, вісім тисяч сто двадцять три танки, п'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят три одиниці бойових броньованих машин, чотирнадцять тисяч сімсот дванадцять артилерійських систем, тисяча сто п'ятнадцять реактивних систем залпового вогню, вісімсот сімдесят шість засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч шістсот шістдесят вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста тридцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі чотириста шістдесят чотири одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїлі згорів житловий будинок, господар з опіками у лікарні. Ввечері другого липня до Ізмаїльського районного управління Де Ес Ен Ес надійшло повідомлення про пожежу в місті Ізмаїл на вулиці Верхньоторгова. По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що сталося загоряння даху приватного житлового будинку та гаражу, в якому був автомобіль власника. Пожежа ліквідована на загальній площі шістдесят квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждав чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, якого в тяжкому стані госпіталізовано до медичного закладу. Причина пожежі та збиток встановлюються. В рамках туру по Бессарабії Ізмаїл відвідали матері та дружини загиблих, полонених та зниклих безвісти захисників з усіх куточків України. Ініціаторкою цього туру є відома організаторка гастротурів Оксана Левкова. До початку війни жінка привозила до Одещини туристів. Наразі вона працює з родинами військових. Докладніше дивіться у репортажі.
В рамках туру по Бессарабії Ізмаїл відвідали родини загиблих, полонених і зниклих безвісти захисників з усіх куточків України. Ініціаторкою цього туру є Оксана Левкова, відома як організаторка гастротурів. Завдяки їй про вилківського оселедця, болгарську бринзу та вино з Болградського району знають у найвіддаленіших куточках країни.
П'ять років тому я потрапила перший раз зі свого Києва на Бессарабію і закохалася в цей край. Так закохалася, що навіть е, жила в Ізмаїлі три з половиною роки Е, в- Орендувала тут житло, дуже мені подобалося і в Ізмаїлі, і в Болграді, і у Вилковому, і в Арцизі. От, і я розробила ще тоді, в дев'ятнадцятому році, в вісімнадцятому, двадцятому тури. Тоді до мене приїжджали адвокати, е, банкіри, айтішники, от, платили гроші за гастротури, ми їздили різними крафтовими господарствами, і це все було дуже так безхмарно.
З початку повномасштабного вторгнення жінка почала працювати з матерями та дружинами загиблих, полонених і зниклих безвісти. Для них вона вже встигла організувати три тури.
Відбувся вже такий тур у жовтні минулого року, у квітні цього року і от зараз у червні, двадцять перше двадцять третє червня. От. М, Є жінки, які, сини яких е, обороняли Маріуполь, є е, ті жінки, які м, чекають своїх хлопців, е, вихідців, оборонців Чорнобильської АЕС і так далі.
Венера Мороз – мати безвісти зниклого двадцятичотирьохрічного військового Юрія Мороз. Хлопець обороняв Маріуполь та Азовсталь. Зв'язок з ним обірвався двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Жінка продовжує його шукати і вірить в те, що син живий.
По своим расследованиям, по тем парням, которые выходили из плена, мы узнали, что он якобы в, в плену, потому что э, вывозили, когда с- он был на Азовстале, когда вывозили с Азовсталя раненых, а, нам сказали, что он в Донецком госпитале, э, у него были татуировки, и по татуировкам его медсестра узнала, что девяносто процентов якобы это он. С того момента мы не знаем дальше его судьбу, я не знаю, где он. Вот, мы его ищем, естественно.
Венера каже, вирішила взяти участь в екскурсії, щоб трохи відволіктися та відпочити морально, адже спільна проблема зближує, дає можливість поговорити та перезагрузитися.
Многие нас не понимают, потому что они не проходят этот ад. И девочки, которые хочется... Я, мы ни с кем не общаемся, потому что те люди, которые не проходят это все, они не знают, как это все тяжело и как это все морально. Просто решили все девочки, которые ездят на акции, все, у нас есть тема для общения, у нас есть э, тема, нам нужна просто маленькая пе- какая- перезагрузка всего этого.
А цю жінку звати Лариса Кучеренко. Після окупації Маріуполя її разом з чоловіком та сином забрали в полон. Там вона знаходилась сім місяців. У жовтні дві тисячі двадцять другого Лариса потрапила у жіночий обмін і повернулась в Україну. Але в полоні все ще перебуває її чоловік та син.
Пані Оксана мене запросила. Я спочатку думала ні, а потім згодилась. І ви знаєте, я дуже благодарна, дуже вдячна.
Тут, ну, трохи, трохи, трохи забуваєш о тому, що з тобою було і що у тебе зараз є. Мені дуже комфортно з ними спілкуватись, мені дуже подобається, і я дуже рада, що я згодилась.
Оксана Гурська – одна з меценатів туру. За кордоном спільно з канадською організацією жінка розгорнула творчу діяльність, видала збірку віршів, брала участь в мітингах, виставах та концертах. Зібрані кошти представники цієї організації вирішили витратити на підтримку жінок, які чекають своїх рідних з полону.
Також представляла в Канаді Анастасію Дмитрук, автора книги «Очі Маріуполя». От об'єднавши всі ці три події, всі ці три е, таких потужних заходи, презентацію книгу, виставу і е, виставку «Очі Маріуполя», ми здійснили цілий тур великий по Канаді, е, Вікторія, Ванкувер, Торонто і Монреаль, в результаті якого зібрані кошти ми вирішили витратити на підтримку жінок, які чекають своїх рідних з полону.
Жінка каже, була зацікавлена в тому, щоб родини змогли морально відпочити та відволіктися, бо розуміє, як їм зараз важко.
Мені дуже цікаво подивитися, який результат мають оці три дні, які провели жінки в маленькому турі. Якби ви бачили, які вони були в перший день, змучені, розгублені. І от е, вчора ми вже посміхалися, ми вже співали «Червону калину», а сьогодні, я думаю, ще буде краще. Тобто оці, оця коротка подорож, вона буде яскравою подією в житті кожної з цих жінок. Це те, та соломинка, яка їм допоможе триматися і пройти далі цей складний шлях.
Загалом в рамках туру родини військових побували в Одесі, Вилковому, Болграді, Саф'янах та Ізмаїлі. Вони скуштували бесарабську кухню, ознайомилися з традиціями місцевості та подивилися на красу бесарабського краю. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
другого липня навчальний центр морської охорони Державної прикордонної служби України відзначив двадцять другу річницю створення. За цей час підрозділ став потужною базою для підготовки моряків-прикордонників. Сьогодні він реформується за сучасними стандартами та нарощує матеріально-навчальну базу. Навчальний центр забезпечує первинну підготовку військовослужбовців, організовує освітній процес та виховує вмотивований особовий склад для охорони державного кордону і служби в органах та підрозділах Де Пе Ес У. З нагоди двадцять другої річниці центру всіх військовослужбовців, викладачів, інструкторів та працівників було відзначено грамотами, подяками і цінними подарунками.
В Палаці культури імені Тараса Шевченка театральна майстерня Two Helen Backstage представили захоплюючу виставу для дітей. Вона розповідає про те, як люди марно втрачають свій час і як важливо навчитися його цінувати. Подробиці дивіться у сюжеті. двадцять дев'ятого червня в Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася прем'єра вистави для дітей «Казка про втрачений час». Театральна майстерня Two Helen Backstage гурт Unbroken презентувала захоплюючу історію, що привернула увагу багатьох глядачів. Вистава розповідає про марно витрачений час, акцентуючи на тому, як сучасні гаджети забирають у дітей дорогоцінний час і як швидко він спливає. Через яскраві персонажі та інтерактивні сцени діти разом з батьками занурюються у світ, де втрата часу набуває реальних обрисів і наслідків.
Усім доброго дня. Сьогодні у нас відбулася прем'єра.
Велика подія, прем'єра в такий скрутний час.
Велика прем'єра.
Ми з діточками зробили нагадування, що час – це саме головне, що є у нас, і його треба зберігати. Казка про загублений час створилася у нас випадково.
Да.
Це завдяки гаджетам, соцсетям, які нам дуже перешкоджали у наших тренуваннях акторської майстерності. Тому ми зробили отакий показ, як ще діткам переконливо, да, по-театральному з'ясувати їм, що це таке страшна подія, що життя, да, і життя може пройти, ну, вздовж вас.
Може відбутися з кожним. Взагалі,
У виставі задіяні чаклунки, які, проспавши ціле століття, прагнуть омолодитися, забираючи у дітей їхній час. Вони стають молодими завдяки тому, що знаходять дітей, які марно витрачають його і є лінивими. Керівникам театральної майстерні успішно вдалося розкрити свій задум, створивши постановку, яка не тільки розважила, але й навчила дітей важливим життєвим урокам.
головне, що це треба цінувати час, насолоджуватися їм. І ще головне, це треба цінувати, я все, все, що сказала, і все повинно йти своїм чередом. Повинно бути дитинство, юність, дорослість і до всього, до всього досягати самим.
Ніякого монтажу.
Да.
І головніше – поважати старших, бо вони
Наймудріші.
І діти у нас супер. Ми вітаємо, вони молодці.
Вистава стала справжнім подарунком для всіх присутніх. Не лише діти, але й дорослі задумалися про свій власний час і його важливість. Батьки та діти залишилися задоволеними, а актори отримали теплі оплески та слова вдячності.
Сегодня спектакль прошел на ура. Шикарные актеры, режиссеры шикарные, ведьмочки супер. Ну вот просто все великолепно. Что по поводу наших преподавателей? Очень огромная благодарность им за то, что они влаживают душу в наших детей, за то, что они отдаются на все сто. И благодаря им у нас есть шикарные актеры.
Виступ був просто неймовірний. Це купу-купу вражень. Чесно, мені дуже сподобалося, і я би і далі ходила на такі виступи. Дуже класно.
Актори також поділилися своїми враженнями від вистави.
Сьогодні у нас була вистава про загублений час. Ось я грала роль чаклунки, яка забирала час в поганих діточків. І це була вистава про дітей, людей, які витрачають марно час, які гають його. І ми показали, що не треба ні хвилини витрачати, треба все робити з розумом, треба знати, як розподіляти час. Я сьогодні отримала велике задоволення від цієї вистави. Ходжу в цей театр десять років. Я отримала велике задоволення від сьогоднішнього дня і дуже вдячна кожному, хто сюди прийшов, кожному, хто витратив теж свій час на те, щоб нас подивитися.
Было сложно, но только долгие репетиции и большие старания делают свое дело. Сначала на сцене страшно, но потом уже привыкаешь.
Прем'єра вистави «Казка про втрачений час» не тільки вразила глядачів, але й спонукала до роздумів про важливість часу в нашому житті. Вистава стала важливим культурним заходом, який залишив позитивні емоції та важливі уроки для дітей і дорослих. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. Яка ситуація з цінами на фрукти в місті Ізмаїл? Ми вирішили поговорити з продавцями та покупцями на центральному ізмаїльському ринку. Подробиці дивіться далі.
Влітку ціни на овочі та фрукти на ринках України традиційно змінюються, що викликає інтерес споживачів та експертів. Цей сезон не став винятком. Вартість плодів та овочів значно коливається, впливаючи на вибір покупців і загальні тенденції на ринку. Яка ситуація з цінами на фрукти, чи сильно вони змінились порівняно з минулим роком? Ми вирішили поговорити з продавцями та покупцями на центральному ізмаїльському ринку.
Сильно ли поменялись цены на продукты, на овощи?
Да, да, да.
На овощи? Насколько сильно по сравнению с прошлым годом?
Э, С прошлым годом я не, не вспомню, но в этом году намного.
Конечно. Нет, э, наоборот, э, б- после малины поднялась, инжир упал. Грибы немножко поднялись.
Ну, на рублей десять-двадцать так. Допустим, вот такие сто сорок, сто двадцать, сто тридцать. Кукурузка такая двойная двадцать, такая двадцать пять.
Кукуруза в прошлом году была тоже пятнадцать, десять, двадцать. В этом, в этом году немножко кочаны, погода нас подвела, немножко кочаны поменьше. Поэтому мы даем, как и продаем, как и соответственно.
А помидорка?
Помидорка восемьдесят гривен, домашняя, криничная.
А в прошлом году
В прошлом году была чуть-чуть дешевле, пятьдесят, сорок.
Що стосується цін на фрукти, то продавці зазначають, що ціни змінились.
Я думаю, что так же. Да, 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 не поменялись практически.
Это вы, вы определяете, что так же?
Не, ну я торгую, я примерно, я говорю примерно, это каждый день разные цены.
Що стосується покупців, то деякі продавці стверджують, що їх значно поменшало, а от кількість продавців побільшало.
Ну, конечно, меньше. Сейчас, знаете, состояние какое.
А продавцов?
Не поняла.
Продавцов.
Продавцов как были, так они и есть продавцы. Продукция производится, куда-то надо ее реализовать по-любому. Продавцы есть по-любому, а покупатели уже потребности нету такого, такого объема, чтобы. И цены. Сейчас насчет цен. Раньше люди брали килограммами, сейчас штучками.
Не, как и прошлый год было.
А продавцы мало стало, во-первых, рынок э, вообще людей уезжали все по загранице, потому что поднялся свет, вода. Люди тоже, как, э, именно вот пожилые люди, мне жалко, иной раз приходят. Ну, даю им там бесплатно, то грибочки, то, то что есть на витрине. А так все нормально.
А покупателей больше стало?
Мало.
Меньше. Люди уехали, да.
А продавцов?
Продавцов больше, прилавки полные.
Да нет, конечно, бабули, вот вы посмотрите контингент на рынке, бабуль практически не видно, хотя это люди, которые нуждаются в витаминах вот в данный период, но они не могут себе этого позволить.
А продавцов больше стало или меньше?
Продавцов, да.
Как вы думаете, почему?
Э, ну, потому что село выживает только за счет э, выращивания сельхозпродукции. Естественно, они реализуют на рынке. Это их заработок, потому что заработать больше негде.
Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин.
Поліцейські затримали двох жителів Дніпропетровщини за спробу підпалити три квартири в Одесі. Правопорушникам з численними судимостями слідчі повідомили про підозру. Паліям загрожує до десяти років позбавлення волі. На початку квітня тридцятитрьохрічна жінка повідомила про спробу підпалу її квартири в Пересипському районі. Менш ніж за тиждень ще дві жінки заявили про аналогічні випадки. Одна в Приморському районі, друга у тій самій багатоповерхівці, але двома поверхами нижче.
Поліцейські затримали двох жителів Дніпропетровщини за підозрою у замахах на пошкодження чужого майна шляхом підпалів. Встановлено, що в квітні зловмисники, прибувши на автівці до Одеси, підпалили вхід до однієї з квартир багатоповерхівки у Пересипському районі. Задля скоєння злочину вони використали заздалегідь підготовлені легкозаймисту речовину, автомобільну шину, ковдру, які принесли з собою та підпалили.
Аби не видати себе та залишити свої протиправні дії непомітними, правопорушники приховували свої обличчя, зафарбовували камери відеоспостереження та вічки дверей сусідніх квартир. Наразі встановлено причетність фігурантів до скоєння трьох аналогічних підпалів в багатоповерхівках на території Пересипського та Приморського районів Одеси. Вжитими слідчо-розшуковими заходами поліцейські встановили причетність до скоєння злочинів двох раніше судимих жителів Кривого Рогу, яких було затримано на Дніпропетровщині. Слідчі вже повідомили фігурантам про підозру за частинами другої та третьої статті п'ятнадцятої та частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України у закінченому та незакінченому замахах на умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу. Суд обрав фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Їм обом загрожує до десяти років позбавлення волі. Слідство триває, всі обставини та особи, які можуть бути причетні до злочинної діяльності, встановлюються.
Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень п'ятдесят п'ять копійок, продати за сорок одну гривню. Євро купівля сорок три гривні п'ятдесят п'ять копійок, продаж сорок чотири гривні п'ятнадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер четвертого липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду, вдень дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять п'ять-двадцять сім градусів. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер змінних напрямків два-три метри на секунду. Температура повітря вночі двадцять два-двадцять три градуси, вдень двадцять сім-двадцять дев'ять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!